Друзі, привіт! Сьогодні я хочу порадити вам книгу, яка дуже важлива в теперішні часи. Мені здається, вона актуальна саме останні три роки вже після повномасштабного вторгнення для розуміння себе, для розуміння своєї психіки та що відбувається з нами в ті моменти, коли нам дуже важко. Отже, Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю та депресією». Отже, що таке тривожність? Я могла вам зараз розповісти дуже багато різних тлумачень з Вікіпедії, чату джі пі ті і всього іншого, але я вам розкажу таку е, історію життя. Я надіюсь, моя подруга мене пробачить. Отже, працювали ми на контракті, е, виїхали ми в готель вже працювати з моєю танцювальною командою, приїжджаємо, і тут в однієї дівчинки я бачу, що з нею щось не так. Я підходжу до неї і питаю, що трапилося, чого ти не така нервова? Вона каже, здається, я забула виключити утюг, праску <laughs> в кімнаті, а це година їзди від нас. Я кажу, ти впевнена? І вона така, ні. Я кажу, ну, значить, ти виключила її, все добре, ніхто нам не телефонував, я вирішила звести все на жарт, але я бачу, що в неї починає сіпатися око. І вона просто починає впадати в істерику і кричати, о Боже, я забула вимкнути праску, зараз все згорить. <laughs> І всі наші речі просто пропадуть, і все, їй випишуть штраф, вона буде винна кучу грошей, і це відбувається протягом однієї хвилини. От такий розвиток подій. Це, від, це називається тривожність. Я думаю, кожен з вас стикався з такою якоюсь ситуацією в житті, і саме ця книга допомагає розглянути процеси, які саме відбуваються в нашому мозку та всі етапи цього процесу. Чому також актуальна ця книжка? Тому що вона розповідає також про етапи депресії. Зараз нарешті багато людей почали звертатися до спеціалістів, якщо вони мають якісь розлади, багато негативних думок, суїцидальні думки, так? Бо в наші важкі часи це можливо бути. І наш мозок захищається як тільки може, і в нас відбуваються, нехай навіть негативні, але процеси захисту саме нас самих. І в цій книжці ми можемо прочитати всі етапи, які бувають, зрозуміти, що відбувається, коли нам потрібно звертатися по допомогу до спеціаліста, як взагалі утворюється депресія, які протоколи лікування депресії. Також дуже важливо, що тут є. Це розділ про суїцидальні думки. Також тут є про психотерапію. Всі міфи розвінчуються, щоб ви не думали, що ви там хворі на голову чи ще щось. Про те, що депресія – це все-таки хвороба, її треба лікувати, її можна лікувати. І нічого соромитися, звертатися з такими проблемами до фахівців. Отже, якщо у вас є стіни в вашій голові, <laughs> і ви відчуваєте, що вони вам заважають, то саме ця книга допоможе вам зрозуміти краще себе та знайти правильний вихід із ситуації, куди вам потрібно надалі податися, якщо ви соромитеся або якщо вам цікава ця тема.